У Зв'язку з будівництвом нового торгівельного центру біля станції метро «Героїв Дніпра та сумнівною його законністю, активістами цивільного корпусу АЗОВ було проведено опитування жителів оболоні стосовно цього будівництва. Це опасно, і я вважаю, що опять-таки вернемся к Советскому Союзу, все-таки были какие-то нормы, и они соблюдались, и были согласования. Сегодня, по-моему, никто ничего не согласовывает. И, в общем-то, если, не дай бог, где-то что-то провалится и на вагон с людьми, то, в общем-то, виновных все равно никто не найдет в нашей стране. Неправильно. А почему? А зачем он тут нужен? Он, он, он Дримтаун нужен. Знаю. Все время говорили об том, що їх треба укреплять, тому що піски там на балоні. Все. А ділять все наоборот. Думаю, ні. Трімтаун є, зачем. Я ну, і, тим більше, більше. розв'язка сильна людей много, оно будет мешати, як на мене. Я думаю, що ні. А навіщо тут його по центру? Власне, власне. Я думаю, що коли вони говорять, що треба а навпаки зміцнювати усі підходи до метро, то як тут може стояти супермаркет? абсолютно не нужен. Тут и так места нету. Еще застраивают это все. А если в случае чего, у нас же ситуация в стране неспокойная, то даже не будет возможности большому потоку людей зайти в метро. Здесь стояли лавочки, люди могли отдохнуть, выйти из метро. Не было магазинов. Если они даже и были по диаметру, вот, то они не мешали. А то, что будет сейчас, это просто кошмар. Із 30 опитуваних людей ніхто не підтримав ідею будівництва торгівельного центру.